Вітаю всіх! Запрошую на перегляд, як енергії аркану Закохані будуть впливати на нас 6 травня 2024 року. У нашому житті невід'ємною частиною є спілкування. Спілкування – це обмін інформацією та налагоджування контактів, зв'язків з різними людьми. І неважливо, в якій сфері ви спілкуєтеся, в особистому житті чи робочих питаннях. Важливо, щоб це було на рівних. Також у цей день може стати перед вами питання вибору. Вибір ми завжди робимо, іноді не звертаючи на це увагу. Та все ж таки обираємо навіть такі питання, як що я буду пити, чай чи каву, що одягну, з ким я буду спілкуватися. Так, це повсякденні питання, а бувають питання більш глобального значення, наприклад, партнерських стосунків, вибору роботи, профілю навчання або вибору подальшого шляху між вищим і нижчим, минулим і майбутнім. І коли ми робимо цей вибір, головне, щоб це було саме ваш вибір, той, що вам до душі. Події цього дня будуть різними. Для когось це зустрічі, контакти, нові знайомства, для когось це наради, конференції, переговори. Хтось буде поєднувати дві справи одночасно, можливо, це робота за сумісництвом, а у когось все це буде відбуватися одночасно. Всю інформацію, що буде в цей день надходити, ретельно перевіряйте, бо вона може бути хибною. У документації також перевіряйте все, щоб не припуститися помилок. Можуть виникати незрозумілі ситуації, нечесність, лицемір'я або подвійна гра. Намагайтеся уникати негативних проявів. Реагуйте на повітряні тривоги. А я бажаю всім у спілкуванні з іншими людьми шукайте компроміси, знаходьте спільну мову. Миру вам і гарного дня!